Всім привітики! Сьогодні хочу вам показати, як зробити ось таку чудову обв'язку горловини, легко, просто, і ви не повірите, це обв'язка гачком. Вона дуже гармонічно виглядає з речами, які в'язані спицями. Ось ця туніка у мене в'язана спицями, але ця форма в'язання, вона імітує косичку під спиці і тому дуже гармонічно виглядає. За рахунок того, що вона в'язана гачком, вона досить гарно тримає форму, не розтягується. От якщо у мене полотно зі спиць, бачите, яке пластичне, то ця обв'язка дуже гарно її стабілізує. Дивіться, як виглядає вона з виворотньої сторони акуратно. Тут у мене приховані всі кромочні петлі. І ось так виглядає по лицьовій стороні. Також хочу показати, що навіть пройму її дуже вдало обв'язувати. Дивіться, ось так виглядає у мене пройма. Тобто, якщо правильно ось тут робити скруглення, можна обв'язувати як прямі вироби, як скруглені вироби і навіть ось такі пройми. Для того, щоб розпочати в'язання, я ось так приєднуюсь, роблю 3 повітряні петлі. Ви можете робити стільки, скільки ви хочете, щоб була ширина вашої косички. Мені на 3 петлі достатньо, можна робити на 2, на 5, на 4, наскільки вам важливо. І починаємо ми з того, що піднімаємо, ось у нас є перша петелька, в другу петельку ми піднімаємо ось так петлі. І третю піднімаємо петлі. Ось у мене 3 петлі на гачку. Після цього я вводжу гачок в наші кромочні петлі під. І у мене четверта петля. Далі я пров'язую 2, 2 петлі і ще раз 2 петлі. Після цього далі йде все однаково. Ось у нас перша напівкосичка. Я прямо в неї вводжу гачок і ось так напряму через оцей утворившийся стовпчик. Ось в центр косички просто ось так от вертикально вводжу гачок, витягую першу петлю. Далі ось у мене була друга косичка, ось так, вводжу гачок так само. І знову вводжу гачок в кромочну петельку. Зараз ще косичку не дуже видно, але далі, коли ви пров'яжете більше рядів, вона буде дуже гарно читатися. Пров'язую по дві петлі кожну. Ось уже в мене видніється косичка. Ось оцю петельку прямо під оці всі стовпчики, ось так напряму, вертикально я прокалюю гачком.
Раз, другу косичку, два, і приєднуюсь до кромочної петельки і пров'язую дві разом.
У мене гачок дуже легко проходить через повітряну петлю і через ніжки стовпчиків минулого ряду. Ми їх підхвачуємо і пров'язуємо через них просто вертикально. А також вводимо гачок через кромочні петлі і так само по дві петлі пров'язуємо. І в кожному наступному ряді ми повторюємо це. Вводимо гачок в петлю через стовпчики два рази і через кромочні петлі. І пров'язуємо знову по два. І ось ми маємо такий результат. Дуже чудова і красива рівна обв'язка горловини або пройми.